Сьогодні до нас завітав Ілля Шевляк, президент спортивного комітету України. Вітаю вас.
Добрий день.
З вами загалом хотілося б поговорити про стан спорту в Україні, особливо в умовах, коли на Сході іде війна і економічна ситуація досить погана. В умовах критичного фінансування, критично малого фінансування, який стан спортивного, взагалі спортивного сектору в Україні?
Ще раз доброго дня. Я дуже дякую вам за запрошення. Я розумію, що сьогодні питання, яке обговорюється, мабуть, не є новиною номер один в контексті того, що відбулося вчора вночі, але дякую про те, що ви турбуєтесь і піднімаєте насправді надзвичайно важливе питання, питання спорту. Адже спорт – це не лише фізична підготовка людини, це питання розвитку масового спорту, враховуючи те, що в Україні займається спортом лише 13%, а порівняти з європейськими показниками 40%, це свідчить про те, що, на жаль, уваги до спорту як такого немає. Якщо говорити про спорт вищих досягнень, то це насамперед імідж країни, це сприйняття країни на світовій арені. Якщо торкатися того, що відбувається сьогодні, то насправді дійсно дуже важко, але все ж таки в 2014 році, незважаючи на кризу і у фінансуванні, про те, що ви згадували, все-таки наші спортсмени, як завжди, демонстрували надзвичайно хороші результати, виборювали найвищі нагороди як в олімпійських, так і неолімпійських видах спорту. Що стосується тих видів спорту, які я представляю, це неолімпійський спорт. До спортивного комітету входить біля 40 федерацій. Лише за минулий рік наші спортсмени здобули понад 500 найвищих нагород на чемпіонатах світу та Європи. В контексті того, що відбувається на Сході, я б хотів сказати, що наші спортсмени, ті люди, які професійно займаються спортом, були одними з перших, хто добровольцями пішли на передову. На жаль, понад 20 спортсменів, які відомі в Україні, відомі за межами України, вже немає поруч з нами. Це і чемпіони України, і призери чемпіонатів світу і Європи. І понад тисячі спортсменів досі знаходяться на Сході, відстоюючи незалежність нашої країни.
А як ви вважаєте, якби спорт певним чином краще фінансувався протягом всіх років незалежності, якби йому приділяли більше уваги і, власне, спортивному вихованню так само наділяли більше сенсу в Україні, могло б це зараз вплинути взагалі на хід війни на Донбасі? От чи можете ви це пов'язати? Все-таки спортивна підготовка молоді – це фактично, скажімо так, підґрунтя для захисту нашої держави.
Ну, ви знаєте, це речі, мабуть, що важко пов'язати. Те, що треба приділяти увагу розвитку фізичного виховання, пропаганді здорового способу життя серед населення, це абсолютно правда. Мабуть, якби більше приділялося уваги саме цим питанням, то молодь присвячувала б себе заняттям спорту, а не перебуванням на вулиці, наркотики, алкоголізм, ті всі речі, які сьогодні є надзвичайно високими і, на жаль, вони були завжди на найвищому рівні саме на сході України. Повертаючись до теми наших спортсменів і того, що ми робили протягом минулого року, на нашу думку, спорт – це та одна з тем, яка насправді може об'єднати Україну. Ще минулого року, 6 квітня, ми стартували таку інформаційну кампанію «Спорт єднає країну». Ми її присвятили до першого дня святкування 6 квітня минулого року. Міжнародним олімпійським комітетом було визначено як День спорт заради миру. І весь минулий рік всі акції, які ми проводили, саме проходили в цьому контексті, до якої долучилися і олімпійці, і паралімпійці, і неолімпійці в тому числі. Більше того, спорт – це так само як приклад для молоді боротьби і досягнення вищих результатів. Таким прикладом завжди можуть бути ті ж самі паралімпійці, які своїм досвідом і волею до перемоги створювали такі приклади для молодого покоління.
А ви знаєте, до влади останнім часом прийшло багато молодих людей, в тому числі це люди з колишнім, ну, скажімо так, це в колишньому і спортсмени, починаючи там з мера нашої столиці. От як ви самі помітили, змінилося взагалі ставлення до спорту у влади з урахуванням цього фактору?
Ну, ви знаєте, зараз <clears throat> відбуваються такі правильні процеси реформування. Ми завжди говоримо в кожній сфері про те, що сьогодні реформи є найбільш необхідною річчю для того, щоб змінити країну, в тому числі про реформи багато говорять і минулого року, і в сфері спорту. На мою думку, ті речі, які розпочалися, вони дуже правильні, але завжди реформу треба, як на мене, робити зважено з тим, щоб, ну, як то кажуть, не нарубати дров. Да? Бо перша річ, яку, мабуть, треба було б зробити, це надати автономію самим федераціям, це своєрідна децентралізація у сфері спорту, передати і повноваження, і безпосередньо фінансовий ресурс з тим, щоб самі федерації визначали, як їм його розподіляти найбільш ефективно. Звичайно, мають бути і медальні зобов'язання. Ну так живе весь світ, коли укладається угода з профільним міністерством і відповідною федерацією, визначаються параметри, яких має досягнути той чи інший вид спорту на світовій арені. Тобто мова йде про конкретні медалі. Якщо ці параметри досягаються, федерація має більше шансів на більше фінансування. Якщо ні, то відповідно скорочується і фінансування. Такі процеси почались. Я, наскільки знаю, вже цього року будуть зроблені певні пілотні проекти по багатьом федераціям, і за результатом цього це може бути запроваджено і вже і на регіональному рівні. Більше того, цей ресурс безпосередньо буде переданий і на місцеву владу. З тим, щоб місцева влада, розуміючи, які види спорту найбільш популярні в тій чи іншій місцевості, приділяла більшу увагу саме їм.
Я дякую вам, пане Ілля, за те, що ви сьогодні прийшли до нас в гості і розповіли, власне, про стан ситуації спорту в Україні. Я сподіваюся, що спорт поверне собі роль такого об'єднуючого фактора для всіх українців, адже ми пам'ятаємо, як у період футбольних чемпіонатів Україна об'єднувалася від сходу до заходу і від півночі до півдня. Сподіваємося, ці часи знову-таки настануть. Нагадаю, Ілля Шевляк, президент спортивного комітету України, сьогодні був у нас в гостях.